Очевидно, ви бачили в безлічі засобів масової інформації новину про те, що президент Трамп розмовляв телефоном з Путіним. Коли була ця розмова і скільки разів вона була, президент Трамп відповідати відмовився. Зрештою, коли ви уважно перечитаєте його слова, то навіть сам факт розмови він не підтвердив. Його слова можна інтерпретувати і як розмову через призначених посередників. Однак всі ЗМІ чомусь підхопили версію саме особистої розмови Трампа з Путіним. А так, щоб розвіяти остаточні сумніви, що така розмова була, в мережу викинули відео, де нібито Трамп під час прес-конференції говорить про деталі цієї розмови.
Look, I did have a phone conversation with him.
У меня был телефонный разговор с ним.
I told Vladimir this need to be stopped.
Я сказал Владимиру, что это нужно.
От тільки це відео самий справжнісінький діпфейк. А оригінальне відео, з котрого змонтовано цей фейк, це відео з брифінгу президента Трампа від тридцятого січня.
I'd like to request a moment of silence for the victims and their families, please.
І присвячений брифінг був сумній події – авіатрощі пасажирського літака з вертольотом.
Thank you very much.
А тепер вам варто уважніше дивитись на екран і задатись питанням, для чого Кремль вкинув цей діпфейк і чому нас так вперто хочуть переконати, що була розмова Трампа з Путіним по телефону?
Um, on his, on his question, the first question, should people be hesitant to fly right now?
No, uh, not at all. I've not hesitated to fly. I, this is something that it's been many years that something like this has happened. And uh, the collision is just something that uh, we don't expect ever to happen again. We are gonna have uh, the highest level people. We've already hired some of the people that you've already hired for that position long before we knew about this. I mean, long before. From the time I came in, we started going out and getting the best people because I... Look, I did have a phone conversation with him.
У меня был телефонный разговор с ним.
I told Vladimir this need to be stopped, and he agreed, but said that Russian interests must come first because they have already put some territories in their constitution, even though they don't even control them.
Я сказал Владимиру, что это нужно остановить. И он согласился, но сказал, что интересы России должны быть на первом месте, потому что они уже включили некоторые территории в свою конституцию.
So I said, Vladimir, listen, this is total bullshit, not happening.
Поэтому я сказал: Владимир, слушай, это полная чушь.
You've got to understand, I'm not Joe Biden.
Ты должен понять, я не Джо Байден.
You either take a fair deal or we'll make sure some Russian territories end up in Ukrainian constitution.
Либо ты заключаешь честную сделку, либо мы сделаем так, что некоторые российские территории окажутся в украинской конституции.
And believe me, people are gonna love it.
И поверь мне, людям это понравится.
Поширте це відео, щоб протистояти кремлівській пропаганді.